Загадки-добавлянки. Це не прості загадки, а такі, що слова відгадки в них римуються, тобто мають однакові або схожі по звучанню закінчення. Тож будьте уважні і добирайте слова, які самі будуть проситись вам на язичок. Перша загадка. Стережись, мишва хвостата, я виходжу полювати. Не злічу вже скільки штук за життя я з'їв гадюк. Я колючий, мов будяк, а зовуть мене єхидна, дикобраз чи їжак? Так, їжак. Друга загадка. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами, зачаївся і примовк. Грізний звір цей, звісно, лисиця, ведмідь чи вовк? Так, це вовк. Третя загадка. Чому песик наш гарчить? Півень злякано кричить, кури, гуси, уся птиця, всі злякалися. Кого? Вовка чи лисицю? Так, лисицю. Четверта загадка. На городі побував, нам капусту попсував, прутконогий стрибунець. Здогадались, хто це? Цап, коза чи заєць? Так, це заєць. П'ята загадка. Влітку лісом він гуляв, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Здогадались дітки вмить, звіра звуть того. Їжак чи ведмідь? Так, ведмідь. Шоста загадка. Хто це землю вигортає, мов купини навертає, то підземний хід риє, риє. Хто? Дикий кабан чи кріт? Так, це кріт. І сьома загадка. Хвостик довгий і пухнастий, очі намистинки, а хатиночка дупло, там запаси і тепло, доріжка в дім той гілочка. А живе там Куниця чи білочка? Так, білочка. Молодці, малята! А тепер спробуйте пригадати слова, що римувались. Гілочка. Так, білочка. Птиця. Лисиця. Будяк. Їжак. Підземний хід. Кріт. Відгадали вмить ведмідь. Чудово! До нових зустрічей!